Крихітні краплі дощу стікали по склу. Валентина поверталася з магазину. Пакети відтягували руку, але вона вже звикла. Сорок років шлюбу навчили її не звертати уваги на такі дрібниці. Хліб, молоко, сир для запіканки, яку так любить Сергій. Думки про чоловіка викликали гірку посмішку. Останнім часом він ніби уникав її, вигадував причини затриматись на роботі або раптово кудись ішов, у справах, звісно. Вона скоротила шлях через парк і саме тоді побачила їх – Сергія та незнайому жінку, що сиділа на лавці під розлогим кленом. Дощ посилився, але їм, здавалося, було байдуже. Жінка щось жваво розповідала, а Сергій дивився на неї з тією самою усмішкою, яку Валентина колись вважала своєю, тією самою, від якої сорок два роки тому затремтіло її серце в інститутському коридорі. Вони тримались за руки. Її Сергій і ця незнайомка з яскраво рудим волоссям, молодша на років двадцять. Його пальці ніжно гладили чужу долоню. Жест, якого Валентина не бачила вже багато років. Пакети раптом стали нестерпно важкими. Вона завмерла за деревом, відчуваючи, як усередині щось рветься. Не вдихнути, не видихнути. Світ звузився до цієї сцени. Чоловік, чужа жінка, дощ і принизливий осінній холод, що добирався до кісток. Першим поривом було кинутися до них, влаштувати скандал, закричати «Як ти міг?». Але щось зупинило її. Може, гідність, яка не дозволяла принижуватись, або дивне заціпеніння, що сковувало тіло. Валентина тихо розвернулася і пішла додому, обережно ступаючи, ніби могла розбудити власний біль різким рухом. У голові крутилась одна думка – сорок років, сорок років життя. Увечері вона приготувала вечерю, як завжди, борщ, котлети, компот із сухофруктів. Накрила стіл на двох. Все, як завжди. Руки діяли автоматично, а думки кидались між минулим і теперішнім. Коли гримнули вхідні двері, Валентина здригнулась. «Я вдома», – безтурботно пролунав голос Сергія. «Що на вечерю?» Він зайшов на кухню, поцілував її в щоку. Мимохідь, без почуттів, по звичці. Від нього пахло чужими парфумами. «Борщ і котлети», – відповіла вона, дивуючись власному спокою. «Ти пізно», – додала. «Багато роботи, сама розумієш». Він сів за стіл і розгорнув газету. «Перед пенсією хочу все доробити». «Брехун», – подумала Валентина, але промовчала.
Вона дивилась на цього чоловіка, з яким прожила все життя, і не впізнавала його. Коли зник той Сергій, якого вона колись полюбила? Коли його місце зайняв цей чужий, байдужий чоловік? Уночі, лежачи в ліжку поруч із мирно сплячим чоловіком, Валентина беззвучно плакала, уткнувшись у подушку. Вона згадала їхню молодість, як відмовилася від аспірантури, щоб Сергій міг робити кар'єру, як терпляче зносила його спалахи гніву, як завжди поступалася в суперечках заради спокою в сім'ї. Світанок застав її з відкритими очима. Рішення прийшло непомітно, ніби жило всередині давно і тільки чекало свого часу. «Ти виглядаєш жахливо», – сказала Ніна, подруга нотаріус, дивлячись на Валентину крізь товсті лінзи окулярів. «Що трапилось?» Вони сиділи в маленькому кафе недалеко від нотаріальної контори. Валентина повільно розмішувала цукор у холодному чаї. «Сергій мені зраджує», – прошепотіла вона. «Я бачила їх учора». Ніна не виглядала здивованою. «І що збираєшся робити?» «Не знаю. Плакати, кричати, вимагати пояснень». Валентина гірко посміхнулася, як у дешевому серіалі. «Ти можеш просто піти», – запропонувала Ніна, – «почати нове життя». У шістдесят два? Куди? І за які гроші? Квартира і дача оформлені на нього, гроші на спільному рахунку. Ми ж усе життя жили як одна сім'я. Я йому довіряла. Ніна задумливо постукувала пальцями по столу. Знаєш, довіра – це чудово, але іноді треба діяти на випередження, особливо, коли відчуваєш зраду. Що ти маєш на увазі? Завтра приходь до мене в офіс, поговоримо про дарчу на квартиру для твоєї доньки і про те, як убезпечити твої фінанси. Увечері Валентина готувала вечерю, коли задзвонив телефон. Сергій говорив у спальні, але двері залишив прочиненими. Так, Люба, скоро, дуже скоро я все вирішу і ми будемо разом, повністю вільні. Так, я заберу гроші і будинок, не хвилюйся, все буде добре. Щось остаточно обірвалося всередині Валентини. Остання ниточка надії, що це просто захоплення, мимолітна слабкість, луснула. Наступного дня вона вже сиділа в кабінеті Ніни, підписуючи документи. «Ти впевнена?» – запитала подруга, спостерігаючи, як Валентина виводить підпис на дарчій. «Абсолютно, Ліза, наша донька. Їй би все одно все дісталося. Так просто безпечніше».
Дні злилися в один суцільний марафон. Валентина закрила спільний рахунок і перевела гроші на рахунок доньки. Продала золоті прикраси, які збирала роками, зібрала всі важливі документи і віднесла їх до Ніни. На душі було важко. Це здавалося зрадою всього спільного життя. Але щовечора, дивлячись на байдуже обличчя чоловіка, вона переконувалась, іншого виходу немає. Вони жили як чужі люди під одним дахом. Сергій усе частіше не ночував удома, посилаючись на проєкти і відрядження. Валентина мовчки готувала вечері, які ніхто не їв, і робила вигляд, що вірить. Розв'язка настала раптово, похмурим жовтневим вечором, коли Сергій повернувся додому з двома валізами. «Нам треба поговорити», – сказав він, не дивлячись їй в очі. Вони сиділи на кухні. За вікном жичив дощ, нагадуючи про той день у парку. «Я йду, Валю, зустрів іншу людину. Це серйозно». Валентина мовчала, дивлячись на свої руки. Скільки вони приготували, випрали, вигладили. «Сподіваюся, ти не будеш заперечувати проти поділу майна», – продовжив Сергій. «Мені потрібна квартира, а ти можеш залишитись на дачі. Тобі ж там подобається?» Вона підняла очі. В них не було сліз, не було злості, лише втома. «Квартира вже не наша, Сергію. Я подарувала її Лізі ще місяць тому». Він застиг. «Що? Ти не мала права без мого дозволу?» «Мала, квартира була у спільній власності. Я розпорядилась своєю часткою. А твоя частка?» «Ліза твоя донька. Ти ж не збираєшся судитися з нею?» Обличчя Сергія почервоніло. «А дача, а гроші?» «Дача теж оформлені на Лізу. А гроші?» Вона знизала плечима. «Які гроші, Сергію? Ти ж завжди ними розпоряджався. Все, що залишилось, на рахунку доньки, на чорний день». Він підскочив, перекинувши стілець. «Ти не мала права. Ми стільки років разом. Це підло». Валентина дивилась на нього спокійно. «Я мала право», – тихо сказала вона. «Я всі ці роки не жила, а виживала. Ти завжди думав тільки про себе. Тепер і я обрала себе. Ти, ти», – він захлинався від люті. «Іди, Сергію», – втомлено промовила вона. «Твоя жінка, мабуть, чекає». Він схопив валізи і вилетів із квартири, грюкнувши дверима так, що задеренчав посуд. Валентина повільно підійшла до вікна.
Внизу біля під'їзду стояла рудоволоса жінка. Сергій щось гаряче їй пояснював, розмахуючи руками. Вона похитала головою, сіла в авто і поїхала, залишивши його під дощем із двома валізами. Минув місяць, Ліза приїхала підтримати матір. Вони сиділи на кухні, пили чай із варенням і говорили по-справжньому, як ніколи раніше. «Знаєш, він намагається зі мною зв'язатися», – сказала Ліза. Пише, телефонує, каже, що усвідомив помилку, що хоче повернутися. Валентина усміхнулася, не гірко, як раніше, а спокійно. «І що ти йому відповіла?» Сказала, що вже не мені вирішувати, нехай з тобою говорить. «І мені пише», – кивнула Валентина, – «я не відповідаю». «А ти хотіла б, щоб він повернувся?» – обережно спитала донька. Валентина підійшла до вікна. За склом кружляли перші сніжинки, лягаючи на промерзлу землю. Знаєш, коли я побачила їх у парку, думала, втрачу глузд від болю. Потім була злість на нього, на себе, на життя. Я хотіла помститися, захиститися, але зараз, вона замовкла, зараз я відчуваю тільки втому і порожнечу, ніби з мене щось вирвали. Любов? Тихо спитала Ліза. Можливо, а може, віру, не знаю. Валентина обернулася. Але я точно знаю, що не хочу повертатися в минуле. Він уже не мій. Увечері, коли Ліза заснула, Валентина знову стояла біля вікна. Телефон задзвонив. Сергій. Вона не взяла слухавку. За хвилину прийшло повідомлення. Будь ласка, давай поговоримо. Я все усвідомив. Мені погано без тебе, без нашого дому. Валентина видалила повідомлення, не відповіла. У квартирі було тихо, лише цокали старі годинники на стіні. Весільний подарунок від батьків Сергія. Сорок років вони відраховували спільне життя. Вона глянула на своє відображення у темному склі. Зморшки, сиві пасма. Життя залишило сліди, але у погляді з'явилося нове, спокійна рішучість жінки, яка нарешті обрала себе. За вікном падав сніг, вкриваючи місто білою ковдрою. Валентина усміхнулася своєму відображенню вперше за довгі місяці без болю й гніву. У цій усмішці була тиха печаль і щось більше – прийняття. Прийняття себе нової, самотньої, але дивним чином вільної.
Весна прийшла несподівано рано. Валентина садила квіти на маленькому балконі, петунії і герань. Дзвінки від Сергія припинились два місяці тому. Від Лізи вона дізналася, що колишній чоловік живе в кімнаті у друзів, сильно постарів, почав пити. «Це не твоя провина, мамо», – сказала донька під час останнього візиту. Він сам зробив свій вибір. Валентина й не почувалася винною, лише інколи вночі накочувала туга не за Сергієм, а за тими роками, які тепер здавались прожитими в ілюзії. Дзвінок у двері застав її зненацька. На порозі стояла та сама жінка, рудоволоса, з яскравим макіяжем, але змучена. «Мені потрібно з вами поговорити», – сказала вона. «Я Олеся». Валентина мовчки відійшла, пропускаючи несподівану гостю. Вона пройшла на кухню, де ще пахло свіжою випічкою. Зранку Валентина пекла яблучний пиріг. «Я знаю, що ви мене ненавидите», – почала Олеся, нервово смикаючи ручку сумки. «Я вас не знаю, щоб ненавидіти», – спокійно відповіла Валентина, ставлячи на стіл дві чашки. «Сергій казав, що ви давно не живете як подружжя, що у вас домовленість». Жінка говорила поспіхом, ніби боялася, що її переб'ють. Він обіцяв нове життя, казав, що має гроші, житло. А потім виявилось, що нічого цього немає, завершила за неї Валентина, розливаючи чай. Олеся кивнула, опустивши голову. Я не хотіла руйнувати сім'ю. Просто він здавався таким надійним, солідним. Валентина усміхнулась. Так, Сергій завжди вмів справити враження. Сорок років тому я теж на це купилась. Чому ви прийшли? Йому дуже погано. П'є, втратив роботу. Я подумала, може, ви пробачите, повернете? Валентина похитала головою. Ні, і саме тому, що сорок років шлюбу, ні. Сорок років я жила для нього, тепер хочу пожити для себе. Коли Олеся пішла, Валентина повернулася до квітів. Земля в руках була теплою, живою. Дивно, подумала вона, я все життя створювала затишок для Сергія, а тепер для себе. Восени Ліза приїхала з онуком. Трирічний Мишко носився квартирою, гримів іграшками, вимагав уваги. Валентина з подивом помітила, що їй подобається цей шум. Після місяців тиші квартира ніби ожила. «Як ти, мамо?» – спитала Ліза, коли вони залишились удвох. «Добре», – відповіла Валентина. І це була правда. «Знаєш, я почала малювати, знайшла подругу».
А тато? Обережно запитала Ліза. Валентина знизала плечима. Не знаю, він перестав дзвонити. Кажуть, живе з якимось другом. Питає, чи не здам я йому квартиру. Вона замовкла. Колись думка про нещасного Сергія принесла б їй зловтішне задоволення. Тепер лише втомлене співчуття. Знаєш, сказала вона, глянувши на іграшкову машинку, залишену Мишкові на столі. Я завжди думала, що найстрашніше залишитись самій у старості. А зараз розумію, страшніше прожити все життя поруч із людиною, яка в будь-який момент може зрадити. Увечері, вклавши онука спати, вони з Лізою сиділи на кухні з келихами вина. Тато питав, чи може прийти завтра, сказала донька, хоче побачити Мишка. Валентина на мить заплющила очі. Образ молодого Сергія з усмішкою майнув і розтанув. Нехай приходить, тихо сказала вона. Він усе ж таки твій батько і дід Мишка. А я вийду на прогулянку. Сергій прийшов рівно о другій. Валентина відкрила двері і не впізнала його. Осунуте обличчя, згаслий погляд, сутулі плечі. Постарів на десять років. «Привіт, Валю», – хрипко сказав він. «Привіт», – вона відійшла, впускаючи його. «Ліза і Мишко чекають на тебе». Вона вже збиралась йти, коли він торкнувся її рукава. «Почекай, я хотів сказати». «Не треба, Сергію», – м'яко, але твердо відповіла вона. «Уже нічого не зміниш». Я все зіпсував, так? В його очах стояли сльози. Валентина уважно подивилась на людину, з якою прожила більшість життя. Від того Сергія не лишилось нічого, але й та Валентина, яка дозволяла собою нехтувати, теж зникла. «Ми обоє», – нарешті сказала вона, – «але зараз це вже не має значення. У тебе нове життя, і в мене теж». Вона взяла сумку і вийшла з квартири, відчуваючи дивну легкість. На вулиці мрячив дощ, так само, як того дня в парку, але тепер цей дощ не болів, він просто змивав минуле. Валентина розкрила парасольку і усміхнулась. Попереду прогулянка парком, вечеря з подругою, вечір із онуком. Завтра, можливо, посадить нові квіти або запишеться на танці, які відкрили неподалік. Життя тривало, і в цьому новому житті без Сергія, без ілюзій, але з новою гідністю та силою вона вперше по-справжньому жила. Друзі, якщо вам сподобалась моя історія, прошу підтримати мене лайком і підписатися на канал.